Рушник оберіг української родини. Він є духовним символом українського народу та рідного краю. Вишити рушник створює настрій, формує естетичні смаки та є взірцем людської працьовитості. В травні 2021 року. З нагоди 300-річчя, з дня народження українського поета Григорія Сковороди започаткували проєкт з Григорієм Сковородою в серці. В рамках цього проєкту українці з різних куточків України долучались до вишивання рушнику. Це проєкт. Який був започаткований ще минулого року Міністерством культури та інформаційної політики України, національним історико-етнографічним заповідником Переяслав і меморіальним музеєм Григорія Сковороди з нагоди його 300-річчя від дня народження. 3 лютого ми вже перше зустрічали цей рушник у нас в місті, саме у нас в бібліотеці. Тоді збиралися, вишивали. А потім рушник мандрував містами України. Сьогодні рушник знову повернувся до Крименчука. З цієї нагоди в абонементі філії номер 2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки влаштували захід. Присутні згадали про це створення рушника та на власні очі побачили вже готовий результат. Коли цей рушник лежить перед тобою, і коли стільки людей сидить навкруг нього, це така, знаєте, спільна енергетика, що навіть люди, які ну, в своєму житті зроду ніколи не роблять, Били з жодного там стібочка з вишивки. Вони бралися і вишивали. Це така була якась. Атмосфера щастя червоними нитками на рушнику зобразили дерево життя, що символізує зв'язок віків, родин та світу, знятий везерунок з рушника, якому більше 300 років це найстаріший рушник у фондах музею. Тому вирішили перезняти малюнок, нанесли на сучасне полотно. І тут де це дерево життя, традиційний рушник для полтавщини. Рушник це дуже важлива частина життя українців. Тому вирішили, що саме рушник, який легенда, а давайте. Її започаткуємо, що можливо цей рушник був у хаті в Переяславі, саме там, де мог бути Григорій Сковорода. Кожен, хто брав участь у вишивці, рушника вкладав у роботу свої думки та надії. На рушникові зображено дерево життя. Так, так як у мене є донька, вона ще не заміжня, а там ж воно йде ж і спочатку, і до, і до діток, то я вкладала думки, щоб моя. Дитина вийшла замість, щоб у неї були дітки, і щоб дерево життя це воно росло, росло, росло і продовжувалося. Після того, як рушник побуває в усіх містах, де створювались візерунки, він буде зберігатись у меморіальному музеї Григорія Сковороди, що у Переяслові. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кримачуцькі новини.